Всім привіт, з вами Дарбог, і сьогодні ми продовжуємо Пучина похождень. Я так і не поняв, як тим алтарем іспользуватись. Ну, ну, ну. Так. Я все правильно зробив. Те создав. Вот. Має получити. Так, ші. Я не понимаю. <laughs> Блин. Ломим. Ставим. По воду йдемо. Та оце вода. Ой, блін. Прийшли по воду. Вертаємось, хомем. Блін, щось через ці телепортації підглючує. Почекайте, управління, зум на X. Прыжок, открытие чата, зум, украсть, открыть рюкзак, лево, право, прыжок, чат, зум.
Саша, а чого планшет не заряджений?
Так. У список игроков тап. Ноготочок стоїть, наливаємо, кладемо раз, два, три, чотири. І чого воно не робить? Зараз в інтернеті подивлюсь. Люди, я дебіл, я дебіл, я дебіл. Настоящий. <laughs> Я дивлюсь дуже на... Ні, епоха похождень. Там він кидав росток. А я тикаю тим. Тикаю, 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 тикаю. Ой, Боже.
Вже ти, Саша, такий тупий. Тикаю, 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 тикаю. Йо. Ай-яй-яй. В мене нема шелкового касання. І що ж робити? Я знаю, що зробити. Включити чити. Шутка, шутка. Мені ще книжку треба. Нас кожа, кожа, кожа. Кожа, я знаю, де вона її добути. Так, телепорт. Прости, тростничок. Ты мне сейчас очень нужен. И ты, коровка, мне нужна. Мясо. Так. Так, дві кожи. Стоп, я за... Йоханий бабай! Люди, що мені з цим таким світом не повезло? Мені ще ой, кажу алмази. Обсидіан треба. Ніфіга собі! Чого я про таке не знав? Ху-ху! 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 Топорику, ти мене удивляєш. Більше, більше і більше. Так, алмазі. Діві і мазі. Я задовбався. Туди-сюди йти. Так, воду. І пісеньку! Будемо копати. Ми всякого такого барахла. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Куда мы идем с поросенком? Большой-большой секрет. А я иду, иду в шахту, в шахту, в шахту, в шахту. Куда мы идем с поросенком? Большой-большой секрет. Я вижу лаву, очень много лавы. Куда мы идем с поросенком? Ой.
Кія. Копаємо. Копаємо, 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 копаємо. Копаємо, копаємо. Мені треба 5. 4. Мені треба обсидіану. Давайте я поставлю на паузу, бо то буде дуже довго. Давайте. Так. Я накопай 21 штуку, хай тут вода буде. Я, якщо чесно, пару раз згорів. Пару раз. Я вже не представте, я вже цю серію, я її знімаю з 8 години. А зараз 9:03, 9:32. І 7 хвилин знімаю. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Я, бляха, задовбав. Я задовбався. Готов портал. Я задовбався, мене вже все болить. Люди, поставте лайк. Ой, да, поставте Зараз. Поставте лайк цій серії. Я вже годину знімаю ту серію. Зачаровальня готова. Мене на шелковую касання. На шелковое касання. 6. Просмо! Твою ж. Люди, я ставлю на паузу. Зроблю другу кірку. І постараюся, щоб була шелкове касання. О Боже, повезло! То на одиничку треба було зачарувати. Зараз. А я такий придурок. Я 5 хвилин. Скільки мені там камню треба? Я не помню. Раз, два, три, чотири і чотири. Хорошо. Чотири.
Ой, яка кожа мені. Одуванчик нужен. Ставимо отак, якось отак там. І отак. Угу. А ну на любе дерево. Давайте перевіримо, чи треба таке, яке на картинці. Я ж не знаю. Амі, мані, муні. Аня. Адафака, мадафака. Ми ждем, ждем. Що треба таке дерево? Як і на картинці. Де я вам його найду? Ой. Ну, ну. Минуте. Just give it a minute or so. Минуту. Ху-ху-ху, клас! Копаємо, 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 копаємо. Рубаємо. Люди, воно спрацювало. Мене надо больше этого. Я ставлю на паузу. Я ставлю на паузу і дуже багато його зроблю. Люди, а я хотів отак побудувати, то тільки знизу зробилось. Значить, так не можна, щоб ще зверху отак. А я вже так надіявся. О, зараз куча зробиться. А то треба. Фак. Так. Так, я, якщо не помиляюся. Да, можна Оце, а з цього ту штуку. Да-да-да-да-да, мана. Да-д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 а. Да-да-да-да-да. Оце я создаю, якщо у нас ще золото є. Давайте раніше оце создамо. Так. А мені ще на одного басейна не хватає. Ще на одного басейна не хватає. На один создамо. Так. Сам тут басейн і що там золото? Твою ж. Йдемо по золоту. Та я вже знайшов, я вже знайшов. Переплавляються два слитка. Быстро, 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 я сказав быстро. Мана йде. Так. Я отак поставлю майн врубаним. Поставлю майн. Мана пюл. А зараз подивимося, які квіточки ми можемо создати. Люди, я все понимаю, но я зайду отак лучше. Подивлюсь, мені так ефективніше. Це Blue Forest. Я не знаю, яка з тих. Оця квітка, певно, дає. Але як вона крафт?
Оцю, дивіться, оцю я квітку знаю. Для неї потрібен тот огниво. Огниво потрібно. А я зараз отак попробую зробити. Чотири пелюстки, чотири пелюстки. Дві по дві. Так, есть. Вода, води нема, води нема, води нема. Люди, я бомж, я бомж. Люди, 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 сюди. Водичку дам. Блін, не ту кнопку нажимаю. Домой. Наповняємо, кидаємо пелюстки. А теперь есть ток, где есть ток? Ой, що в мене? Мене мирний? Да. Блін, підглючу. Есть ток, є! Є, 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 є. Нічого. Тоді як? Ну, люди. На цьому ми закінчуємо третю серію. Я думаю, що вже я вне серії создам ту вогняну квітку чи що, я не знаю. Не знаю. Може, в серії чи не в серії. Я не знаю. Ну, мало я так бачу, що тут заповняється. Я хочу вам так сказати, для тієї вогняної квітки потрібно дуже багато угля. Дуже багато. Так що, якщо вам це відео сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Дажбог. Всім пока. Пока-пока. Пока.